Кінезіотейпування при кашлі, при бронхітах, пневмоніях, хозл. Але обов'язкова умова: не повинно бути підвищення температури тіла вище, ніж тридцять сім і п'ять градусів. Для даної аплікації, яку ми будемо використовувати, нам потрібно близько двадцяти-двадцяти чотирьох смужок і тейпів шириною один — один і два сантиметри. Якщо ви будете використовувати цю аплікацію для дорослої людини, то ми будемо використовувати п'ятисантиметровий тейп і ділити його на чотири смужки. І близько буде виходити у нас один і два десь санти-, ну, тобто дванадцять десь міліметрів, да? один сантиметр і два міліметри, десь одна смужка буде виходити. Якщо ви будете робити дану аплікацію на дитині, підлітку, то ви, вам потрібно ділити п'ять сантиметрів тейпу на п'ять-шість смужок. Якір спільний ми не залишаємо. У нас будуть дренажні смужки. Якоря ми закруглюємо обов'язково, щоб не зачіпалося одягом. Що значить дренажна смужка? Коли ми будемо проклеювати її на шкіру, обов'язкова умова потрібно буде, щоб шкіра була максимально розтягнута, а смужка не розтягнута. Саме тоді наш тейпік буде відшаровувати слої шкіри, максимально покращувати кровообіг, лімфотік, виконувати функцію не просто декомпресії чи лімфотоку, а дезінтоксикаційна функція буде підвищуватися організму в рази. Це перше. Друге, буде, буде у нас виходити ще ефект е, м'якого такого, як простукування, да, коли ми робимо, коли є застійне явище в легенях, ми, ми робимо один, одну з технік, це простукування або е, пальчиками е, в зоні, в зоні, де кісточки наші є, да, або ребром ладоні ми простукування робимо, да, або м'яке простукування, особливо у діточок, таке м'яке у нас буде простукування. І це буде покращувати, це буде е, впли-, е, виходити дія у нас така, як вібраційна, і, звісно, буде покращуватися в рази лімфоток. Тож, коли ми будемо проклеювати багато і смужок, то у нас теж буде виходити така вібраційна функція дія, і в рази буде покращуватися Відходження мокротиння і скоріше одужання людини від захворювань, від наслідків, да, від ускладнень захворювань дихальних шляхів. І так, як ми будемо виконувати дану функцію? Ми нарізали дуже багато смужок, да, шириною, як я вже сказала, і довжина смужок, ну, якщо це доросла людина, да, то ми будемо починати проклейку, це е, кут плечей, ми не заходимо аж на передню грудну клітину, да, на хребет ми також не будемо заходити смужками, і нижня межа – це нижня межа ребер. Тобто всю грудну клітину ми будемо проклеювати такими тоненькими смужками. Після того, як ми нарізали багато смужок, ми підготували її, закруглили якоря, відокремлюємо якір від робочої поверхні, так будемо робити на кожній смужці, і далі будемо проклеювати. Знизу уверх чи зверху вниз не має значення, як вам зручно. Тобто я зараз покажу вам варіант, як знизу вверх, да, і як зверху вниз, ви побачите, що різниці ніякої. І так, ми просимо скруглити спинку, обійняти трошечки себе, да, голову вниз, максимально розтягнули шкіру і далі приклали, відійшли від хребта, від нашої середньої лінії, десь на один сантиметр. Дуже сильно не треба нахилятися, да, в плані, щоб не у попереку людина нахилялася, а скруглила грудний відділ. І далі я проклеюю якір спочатку, без натяжіння, да, пам'ятаємо. І так само е, залишок смужки я також буду проклеювати без натяжіння. Я взяла кінцевий якір у ручку свою. Якщо вам заважає бумажна підкладинка, ви її можете відокремити і убрати. І далі без натяжіння, не розтягуючи тейп. Краще, якщо ви бачите, що людина не дуже нахилилась, попросіть її більше, да, скруглити спинку. І далі паравертебрально ми обережно просто проклеюємо нашу і смужку. Обов'язково ми активізуємо клеєву основу від центру до периферії, ось таким рухом. І далі проклеїмо наступну смужку. Знову приклали, де буде початок, де кінець у нас, да, і проклеїмо. От зараз я покажу, як зверху ми клеїмо. Так само уверху ми проклеїли базовий якір, а потім поруч з попередньою смужкою ми проклеюємо наступну. У вас може бути вільний простір між смужками до нуль цілих п'ять десятих сантиметра.
Або ви можете е, прямо поруч з попередньою проклеювати, але не заходьте на неї. Е, достатньо і так у нас буде смужок, да, для того, щоб всю зону охопити, всю зону нам проклеїти. Далі я проклею базовий якір і знову повторюю те саме. Беріться завжди за кінцевий якір, а не одразу знімаючи бумажну підкладинку, проклеюєте смужку. Бо якщо бумажна підкладинка зніметься, да, ви загубите свою смужку, вона десь, десь залом може виникнути, прилипнути де не потрібно. Да, тому ну, будьте обережні, будь ласка, у цьому, у цьому плані. Далі проклеюємо. Якщо ви бачите, що під час проклеювання у вас ваш пацієнт вирівнює спинку, да, ви можете попросити його знову її максимально скруглити. Якщо ви бачите, що так як я нарізала смужки однієї довжини, а кут плеча міняється, да, то може таке бути, що десь смужка буде більш довша, то ви в даному випадку можете її обрізати на ту довжину, яка вам потрібна. Або е, трошки вище зайти за е, межу плеча, тобто це не буде вважатися помилка, бо ви якір там будете розташовувати. І ми спочатку проклеюємо одну зону від хребта, е, а потім будемо опрацьовувати іншу сторону. Праворуч чи справа чи зліва ви будете починати і ну, проклейку, немає значення, як вам хочеться, так ви і робите. Якщо вам зручно опрацьовувати по черзі, тобто тут, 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 тут одну, то, ну, будь ласка, можете і так робити, або можете, от ось я, дивіться, не тримаюсь за кінцевий якір, також варіант вам хочу показати. Але це, на мій погляд, коли ми працюємо з такими окремими смужками і нам потрібно додержуватися меж певних, да, там, а, щоб все у нас рівно виходило, то краще триматися за кінцевий якір, це допоможе вам більш контролювати сам процес, да, проклеювання.
І в середньому ми от зараз побачимо якраз, скільки у нас а, піде смужок на одну сторону і на іншу. Це для дорослого, для дорослої людини, для чоловіка. Якщо це худенька жінка, то, звісно, може менше знадобитись смужок, будете вже дивитися індивідуально по людині. І проклеюємо далі. Ця аплікація дуже класна із мінусів. Із мінусів те, що довго потрібно її виконувати. Да? Тобто ми підготовуємо, вирізаємо дуже багато смужок, все там закруглюємо, і сам час на проклеювання аплікації, ну, також немаленький, але це зато потім буде дуже добрий ефект у нас терапевтичний. Так, і з іншого боку я також опрацюю зараз зону. Дивимось, де початок у мене буде, де кінець. На зону росту волосся ми не заходимо. І от від хребта ми відійшли близько на один сантиметр. Плюс-мінус можете так, ну, заходити. І далі. Якщо це маленька дитина, ну там три-чотири рочки, якщо вона дається вам проклеїти їй спинку, то ви можете також нарізати багато смужок, але робіть їх більш тоненькими, як я казала, на, ділимо тоді п'ять сантиметрів тейпіку нашого десь на шість-вісім навіть смужок. Тобто для маленької дитини не потрібна така, така глибока, така глибока дія тейпу. І дивіться обережно, щоб ви не розтягували ваші смужки дренажні. Чим вони тонші, тим більше вирогідність того, що ви можете розтягнути їх. Або якщо ви працюєте тоненькими тейпами. У даному випадку я застосовую Ares Uncut.
Це достатньо а, такі щільні тейпи, да, але якщо ви будете використовувати тоненькі тейпи, то будьте більш обережними, бо можна перерозтягнути їх. І тоді, звісно, дренажна функція зменшиться. Якщо ви на маленьких дітях будете використовувати дану, даний вид лікування аплікації, то можете застосовувати тейпи або для, саме для дитячого тейпування, або для естетичної корекції обличчя. Це дуже ніжні такі тейпіки, вони будуть мінімально травмувати дитячу шкіру ніжну, але, а ефект буде такий самий у нас лімфодренажний, вібраційний, тому можете використовувати. І так, дивимось, у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дев'ять, десять. Робимо однакову кількість. І додатково на цю аплікацію ми будемо ще впливати боковими осьміножками для того, щоб задати дію, задати напрямок току лімфи. І так, ми візьмемо по одному осьміножку і будемо проклеювати ось таким чином. Я якір буду кріпити ось сюди, у зону ключиці. Тобто буду задавати напрямок до грудних лімфатичних протоків. Можна навіть під, ну, якір можна кріпити прямо на ключицю, навіть нижче неї. І проклеюємо тепер. Чому ми розташовуємо в такому напрямку осьміножку і якір? Для того, щоб завдати направлення, де є більший застій лімфи, коли запальні процеси є в дихальних шляхах, то застій якраз виникає в ділянці вершин легень. І з іншого боку.
І тепер просимо вирівняти спинку максимально, зробити колові рухи. Угу. Ось. І ми бачимо, що дренажування у нас буде, да, йти в такому напрямку. Ось сюди буде, і бокові також будуть у нас виникати конволюції, да, і таке, такий дренаж дуже добре буде спинки. Тож використовуйте дану аплікацію, якщо є застійні процеси, якщо йде виздоровлення від бронхіту, пневмонії, ми будемо покращувати функцію легень і бронхів.